Ветеранам поміч. Прикарпатські медики радилися із керівниками ветеранських організацій щодо покращення їх обслуговування у місцевих лікувальних закладах. Зверхність, недостатньо уважне, а то й нетолерантне ставлення – усе це, кажуть колишні учасники бойових дій, непоодинокі явища. Та найбільше нині турбує все-таки недофінансування.
Людина, коли поступає на лікування, от, вона має пільгу і хоче нормально пролікуватися, але, на жаль, не вистачає коштів, і людині приходиться доставати кошти на ті ліки, які не додають, чи інші якісь обстеження. Є лікарі нормальні, так же само, як в світі, і серед нас є люди, які по-різному себе ведуть. Тому в загальному я буду казати так, що треба це все удосконалювати.
Проблеми ветеранів місцеві очільники медичної галузі розуміють та лише розводять руками, мовляв, від них нічого не залежить, бо фінансування – компетенція урядовців. Натомість на місцях роблять усе можливе. В кожному медзакладі області створені спеціальні умови для пільговиків, а питання покращення їх обслуговування на особистому контролі департаменту.
Ми зараз робимо таку комп'ютерну програму, яка би в ній би були занесені всі наші ветерани. За кожним буде закріплений лікар, який буде відповідати. У кожному закладі буде закріплена людина, яка буде відповідати саме за ветеранів Великої Вітчизняної війни. У нас немає на сьогоднішній день госпіталя в області для ветеранів, але на то ми маємо в кожному закладі нашому створена палата для інвалідів війни, для учасників війни, тобто в кожному закладі вони під особливою увагою.
Щодо окремого госпіталю, за який уже давно вболівають ветерани, то його створювати швидше за все не будуть, адже на такий заклад із повноцінним спеціальним обладнанням треба чималі кошти, яких і так бракує. Натомість, кажуть чиновники, раціональніше відкрити для таких пацієнтів санаторій. Між тим самі пільговики сподіваються, що бодай у 2014-му, який президент оголосив роком ветеранів війни, їх умови таки покращаться.